Рада вітати тебе в моєму новому відео безкоштовного курсу по розвитку соцмереж. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше семи років, і я створила цей курс для тих, хто хоче розвивати свої соцмережі, шукає інформацію, не може зібрати її докупи і зробити собі чітку стратегію. Саме для цих цілей я створила повноцінний курс, і сьогодні у нас перша основна лекція. Якщо ти потрапив на це відео або потрапила вперше, тобто ти не дивився перше відео, основне, інформаційне, я рекомендую почати саме з нього, повернутись і потім перейти саме на це відео. В цьому відео ми будемо говорити взагалі про те, як працюють соцмережі, як працюють алгоритми і що потрібно знати. Це така досить легка, але досить фундаментальна тема, в якій важливо розбиратись, тому що це така база, яка, знову ж таки, дуже важлива. Взагалі, навіщо нам розуміння, як працюють соцмережі і алгоритми? Тому що ми люди, <laughs> і наш мозок, він дуже хитрий. А я поясню чому. Коли ми починаємо, особливо да, на початку, коли ми створюємо контент, ми на-, маємо багато натхнення, ми там його, не знаю, проходимо навчання, або там збираємо безкоштовну інформацію, робимо контент, нам здається, що він дуже класний, да, робимо якусь публікацію, якийсь рілс, і вони набирають там сто переглядів, ми думаємо, що це наша провина, що це я щось зробила не так, я недостатньо, я не зможу. Але це все насправді просто, да, така хитрість алгоритмів. Наша стрічка не працює, як вона працювала колись, коли ви просто викладаєте пост і все, вже він там в рекомендаціях, тому що там соцмережам потрібен контент. Ви маєте розуміти, що в секунду в соцмережах потрапляє дуже велика кількість контенту. От просто уявіть, що за одну секунду завантажується, я не знаю, тисяча роликів в TikTok, тисяча роликів на YouTube, десять тисяч фотографій і десять тисяч рілс. І все це відбувається в світі за одну секунду. Да? Тобто, поки я проговорила цей текст, з'явилось мільйон різного контенту. Ми цього не бачимо, ми цього не в змозі побачити. Але алгоритми це все бачать і, звичайно, алгоритм аналізує, чи контент просувати, чи не просувати. Звичайно, алгоритму потрібен час, щоб зрозуміти, для кого ви робите цей контент. Тому нам і важливо розуміти, як впливати на алгоритм і як взагалі з ним працювати. А алгоритм – це не жива людина, це не фіксики, <laughs> які, да, там сидять і такі, опа, хтось виклав новий пост, там, на Юзефа залетить чи не залетить. Ні, це машина, це робот, абсолютно без душі, без емоцій. Машина, якій байдуже, хто ви, звідки ви, як ви виглядаєте. Ну, точніше, да, якщо, наприклад, ви з забороненої території, вас не будуть просувати. Якщо ви плагіатите в нагло контент, вас не будуть просувати, тому що машині достатньо Не знаю, пів секунди, щоб зрозуміти, що таке відео вже було опубліковане, ви просто його завантажили і опублікували зі своєї сторінки. Тобто це просто машина, яка аналізує кожну частину контенту по певним показникам. Глобально цій машині пофіг на все, окрім того, чи зацікавить ваш контент певну цільову аудиторію, да, на якій, на яку цей контент створюється. Чому це так працює? Тому що ця машина запрограмована таким чином, щоб приносити кошти власнику. Да, якщо ми, наприклад, кажемо про Інстаграм. Зараз там, якщо, можливо, ви трошки в темі чули, що там, коли робиш багато сторіс, вони не набирають перегляди. Чому? Тому що алгоритму це тупо невигідно. Йому вигідніше, якщо ви будете робити три сторіс і десять людей після вас також три сторіс, тому що алгоритм і сам Інстаграм зможе впихнути більше реклами. Алгоритму, наприклад, TikTok, те ж саме вигідно, щоб ваш контент дивились, щоб люди більше проводили часу саме в TikTok, тому що в TikTok там кожні два-три відео у країнах, де є реклама, всовують цю рекламу. Те ж саме Instagram, Reels, їм вигідно, щоб люди дивились, тому що ем, чим більше людина проводить часу і дивиться цікавий контент, тим більше вона споживає реклами, тим більше соцмережі заробляють грошей. Тому єдине, що цікаво алгоритму, чи робиться контент, який цікавий аудиторії. Кожна платформа має свої певні нюанси, да, як TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, Threads. Це все має свої якісь нюанси, але є загальна така формула, яку потрібно розуміти, яка майже у всіх соцмережах дуже схожа. Отже, що впливає на перегляди, на лайки і на покази? Перше – це затримка уваги, тобто чи зупинила людина свою увагу на пості. До прикладу, ми бачимо стрічку рекомендацій Instagram, і в цьому випадку, да, чи перейшла людина, чи зацікавила її оця, да, наліпка, оцей квадратик з вашою обгорткою, обкладинкою вашого там відео або поста. Якщо людина перейшла, ще й далі дивиться, все прочитала і лайкнула, вона залучена у контент. Якщо ми дивимося на форматі TikTok або Reels, це чи дивиться людина ваше відео до кінця, або да, на якій секунді перестає дивитись. Бо якщо умовно ви там, не знаю, тренер з будь-чого, давайте візьмемо з тенісу, є два тренери, ви тренер і ще одна людина тренер. Ви викладаєте відео обоє по одній хвилині. Ваше відео дивляться двадцять секунд, іншого е, тренера дивляться сорок п'ять секунд. Його відео набере більше переглядів, тому що його дивляться довше. Тобто, звичайний споживач, який дивиться цей контент, надовше залишається у там, застосунку, до прикладу, Instagram. Тому, знову ж таки, алгоритму вигідно його просувати. Для того, щоб люди затримували увагу, достатньо робити цікавий їм контент. Друге – це залучення аудиторії, тобто коментарі, збереження, пересилання вашої публікації. Тобто, якщо людина не просто, да, там подивилась, а вона ще й е, зробила якусь цільову дію, да, комусь скинула, це перспектива, що більше людей зайдуть в той самий TikTok, Лайкнула, це означає, що людині цікавий такий контент, треба його показувати більше, щоб людина більше залишалась у цій платформі. І третє – це відповідність інтересам глядача. У вашого блогу має бути певна тема. Тоді алгоритму легше розуміти, кому ваш контент показувати. Якщо у вас така солянка, да, сьогодні у вас б'юті-тема, завтра у вас про тварин, в четвер у вас там, я не знаю, ще про щось, алгоритм просто не розуміє, хто ваша аудиторія і кому вас показувати. Тому, звичайно, йому легше взагалі вас нікому не показувати. А в TikTok найважливіший показник – це утримання уваги. Наскільки довго люди будуть дивитися ваше відео. В Instagram також важливо утримання уваги, але там також відіграє важливість це збереження, лайки і коментарі. Що варто розуміти у тому, як ми можемо впливати взагалі на алгоритм? Перше. Регулярність. Вам обов'язково потрібно регулярно створювати контент. Якщо, до прикладу, ми візьмемо TikTok, ви хочете там набирати аудиторію, вам недостатньо буде одного відео на тиждень. Чому? Тому що ну, алгоритми не адаптуються, ви не зможете протестувати формати, ну і ще дуже-дуже багато причин. І, в принципі, алгоритми завжди люблять тих, хто активний. Друге, перші секунди відео. Це має бути хук, тобто ви маєте чіпляти з перших секунд увагу людей. Чомусь досі люди створюють контент, да, в коротких відео, типу Shorts, цей TikTok, Instagram Reels, з якоїсь нудної довгої фрази. Звичайно, що вас просто скіпнуть. Третє. Не бійтесь просити взаємодії. Просити людей поставити лайки, написати коментарі, там, поширити комусь ваше відео, тому що, знову ж таки, це буде працювати вам на користь. І останній пункт – це аналізуйте обов'язково реакцію. Що спрацювало, чому це спрацювало, який був ефект, да, на якій секунді. Завжди аналізуйте свій контент і думайте, як ви можете зробити схожий контент і да, як набирати більше переглядів. Тобто дуже важливо розуміти, що створення будь-якого, будь-якого контенту – це робота, до якої потрібно бути готовим. В описі під цим відео я вам залишила інструкцію, а, тобто кодове слово, яке вам відкриє ем, таку інструкцію, <laughs> назвемо це так, по тому, як створювати контент. Там я вам ще раз прописала більш чітко, як працює алгоритм і чого потрібно дотримуватись, що потрібно враховувати, щоб ваші відео або ваш просто контент працював. Цей урок був фундаментом, тому що, знову ж таки, розуміння, як працюють алгоритми, як працює психологія людей, які дивляться контент, це такий фундамент, це дійсно дуже важливо, це така перша сходинка у вашому майбутньому просуванні. Далі ми вже з вами будемо говорити про те, як створювати контент, як розуміти свою аудиторію, як писати стратегії. Про це все ми будемо розбиратись далі. Тож, обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити вихід нових, нових лекцій.
А також підписуйтесь на чат-бота, який вам видасть інструкцію, текстові пояснення. І головне, робіть завдання, які я вам прописала у безкоштовному оцьому пі ді еф матеріалі. Я вам бажаю удачі, ви великі молодці, що ви зробили цей крок, що ви подивились це відео. І до зустрічі вже у наступній лекції.